Сьогодні відбулося 73-те судове засідання у справі вже покійного правозахисника Дмитра Гройсмана. Цього дня його поховали у Вінниці. Голова Вінницької правозахисної групи мав невиліковну хворобу серця. За його ж словами, лікарі давали йому не більше 6 років життя.
Очікую, що все ж таки правосуддя восторжествує, як кажуть на російській мові, що дійсно наша держава дійде все ж таки до такої назви, як правова, і вирок буде саме виправдовуваний, такий, як я попросила у своїй промові.
Гройсмана звинувачували за публікацію його блозі, де була зображена статуетка чоловіка з фалосом, що лежить на Конституції України. Також правозахисникові закидали поширення творів порнографічного характеру. Прокуратура запропонувала закрити справу у зв'язку зі смертю Дмитра Гройсмана. Утім, адвокати і друзі померлого вимагають повністю зняти обвинувачення.
Ви знаєте, сьогодні в судовому засіданні було сказано, що в Діминому слові було сказано, Діма сказав, що він вважає це прецедентом і це буде першим кроком до зміни в судовій системі, тому що те, що говорилося про незалежну експертизу, я вам хочу сказати, що це знакові речі. Діма, навіть не будучи присутнім особисто, він змінює і він хоче покращення для людей. Це апріорі.